Джил, не чіпай. І так, малюнок закінчила. Подивіться, я хочу молочний коктейль. Друзі, немає сумніву, ви впораєтесь. Бачу, що в Джил вже є якісь ідеї. Є в мене одна ідея підкріпитися нутеллою. Я просто обожнюю цю шоколадну пасту. Так, хочеться ще. Так, стоп. Не можна. Я повинна приготувати молочний коктейль для моєї сестрички. Не можу. О, так. Мені для мого молочного коктейлю, звичайно ж, потрібне молоко. Тому наливаємо трохи в кастрюльку і потім додаємо какао. Ой, у ніс потрапило. Прошу вибачення. Так ось, додаємо в молоко, ретельно перемішуємо. Коли суміш закипить, можна переливати її в мою улюблену кружку. Мені її онучка Вікі подарувала. Переливаємо та прикрашаємо збитими вершками. Готово. Це для тебе, моє янголятко. Давайте я краще покажу вам, як готується справжній шедевр. Беремо плитку шоколаду та майстерно позбавляємось від пакування. Потім перекладаємо шоколад в каструлю та плавимо. Топлений шоколад відправляємо в формочку у вигляді ведмедика. Тепер трохи остудимо форму і дочекаємось застигання шоколаду. А що з Джил? Ой, миленька, ти що накоїла? З'їла всю нутеллу? Я відкрила банку, а потім все як в тумані. Ну нічого, у мене є план Б. Залью молоко в банку нутелли та перемішаю. От тобі й шоколадний коктейль. Класно я вигадала, так, бабуся? Залишилось тільки прикрасити. Я буду використовувати взбиті вершки. Які смачні! А ще твікс та шоколадний сироп. От і все. Можна подавати. Я теж вже закінчила. А що там у шефа? Секундочку, зараз все буде. Складаємо дві половинки і отримуємо одного шоколадного ведмедика. Всередину заливаємо шоколадний та кокосовий коктейлі, а прикрашаємо все драже M&M's. Готово! Вікі буде в захваті. Вау, яке все круте! Хочу почати з цієї баночки нутелли. Сподіваюсь, буде смачно. Прикраси супер! І коктейль також дуже смачний. Сестричка, ти крута. Ой, цей коктейль точно від моєї бабусі. Я тебе дуже люблю. Ось тобі мій поцілунок. Мені подобається.
Oh, yeah?
Ого, шоколадний ведмедик. Круто. Спробую коктейль, а потім і його самого.
Ось це так! Це ж 100% шоколад. Неймовірно. Ого! Тут ще й мої улюблені M&M's. Смакота! Шеф перемагає. Так, я знала, що переможу. Бачу, вам не терпиться почати готувати. Давайте ж дізнаємося, малятка, що вона хоче. Пасту! Чудовий вибір, упевнена, всі впораються. Так, з чого б почати? Ну так, для початку треба зварити макарони. Зараз покладу їх в каструлю. А чому вони такі довгі? А ну-ка, давайте, залазьте вже. О, я змогла запихати макарони в маленьку каструльку. Тепер треба зачекати. Джил, дивись на бабусю та вчись, як треба варити спагетті. Вмикаємо плиту і чекаємо, коли водичка закипить. І тільки потім занурюємо спагетті і чекаємо, доки вони самі потонуть. Чому ви тут молодь навчаєте? Як варити макарони? Дитинко, давай я навчу тебе готувати справжню пасту. Стеж уважно. Занурюємо спагетті в киплячу воду. Далі беремо баночку з чорнилами каракатиці і заливаємо до наших спагетті. Перемішуємо і вуаля! Чорна паста. Бабуся, а ви про свої макарошки не забули? Потрібно спробувати. Трохи переварила, але краще так, ніж сирі. Перекладуємо на тарілку. І треба щось додати для смаку. Кетчуп? Та ні, у нього склад, як у хімічної формули. Краще я сама його приготую. Вийде смачно та корисно. Залишилось тільки розбити помідори в пюре. От і все. Поливаємо зверху на мої спагетті і можна подавати. І знову не те. І так, мені знадобиться сир. Думаю, що такого шматочка мені нині вистачить.
You ready?
А тепер вирізаємо всередині отвір, куди ми покладемо нашу чорну пасту. Це мені більш не потрібно. О, сир, смакота! Але перед тим, як покласти пасту у сир, потрібно трохи розігріти його. І в цьому мені допоможе газовий пальник. Пречудово. Тепер кладемо чорні спагеті і ретельно все перемішуємо. Перекладаємо в тарілку і додаємо декілька сушених грибів. Дякую, я знаю, що знову створила шедевр. А чому горілим пахне? Джил, то це ж у тебе. От дідько, у мене всі спагеті згоріли. А подати таке Вікі я не можу. Треба щось вигадати. Так, є ідея. Я нещодавно в Тіктоці побачила, як роблять пасту з молока та какао. Попробую зробити так точно. Тепер треба додати трохи агар-агар і все перемішати. Готувати не лише просто, а ще й весело. А тепер мені знадобиться шприц. Не хвилюйтесь, нікого не вколю. Мені треба набрати всередину всю шоколадну рідину, а потім заморозити.
Готово. Випускаємо нашу шоколадну пасту і прикрашаємо взбитими вершками. Смачного тобі, сестричка. А це що, гриби? Яка гидота? Я таке не люблю. І паста якась застигла. Ні, я це куштувати не буду. О, а це що, кетчуп? Зараз оцінимо. Виглядає дуже апетитно. І дуже смачно. Бабуся молодець. А що приготувала сестричка Джил? Це що, шоколадна паста? Дуже смачно та оригінально. Сестричка Джил перемагає. Так, я перемогла, бабуся. І так, увага на Джил. Що вона хоче на цей раз? Ого, нагетси! Це круто. Ну що, давайте приготуємо. Вже починаю. І так, для початку розбиваю в миску парочку яєць. Потім беремо куряче філе і нарізаємо його на невеликі шматочки, щоб потім було зручно подрібнити їх на фарш. Чудово! Додаємо все до яєць і перемішуємо. Ось так. Шеф, а що ви? Ах, точно, дякую. Треба ж підсолити. А тепер беремо формочки різних динозаврів. Ой, які вони прикольні! Динозавр Джил повалений. Добре, все. Не відволікай бабусю, їй треба готувати. Викладаємо у формочку смачну суміш і кладемо в холодильник заморожуватись. А я буду готувати рибні нагетси. Обожнюю рибу та її чарівний аромат. І так, легким рухом ножа обробляємо рибу і беремо філейну частину. Позбавляємо шкірки та розрізаємо на невеликі шматочки. Далі заправляємо борошном, а потім обваляємо шматочки в паніруванні. Просто геніально! Відправляємо смажитись в олії. Цікаво ви готуєте, шеф. Ой, а мої нагетси вже застигли. Дістаємо динозавриків. Так, а де решта? Джил, ану поверни мої нагетси. Мені треба їх приготувати. Посипаємо паніруванням. А тепер можна покласти їх в духовку випікатись. Я вже тут. Засікаємо час і можна поспати. Ну що ж, мені теж час приступати до приготування. Тільки, здається, курячі нагетси – це трішки не моє. Треба вигадати щось смачніше. Наприклад, нагетси з печива. Спочатку натру печиво на терці, щоб вийшла шоколадна крихта.
А тепер додам туди арахісову пасту. Але, звісно, спочатку її треба спробувати. Яка смачна! Так ось, додаємо та перемішуємо. Вийшла маса, схожа на пластилін. Виліплю з неї різні милі форми. Готово! Шеф, як вам моя ідея? Непогано, але не йде ні в яке порівняння з моєю стравою. Викладаємо рибні нагетси на тарілку і додаємо трохи золота. Вау! Так, це дуже ефектно. Натираємо його на нагетси і отримуємо ось таку розкішну стружку. Для соусу я подрібню гранат. Нічого так не поєднується з рибою, як ягідний соус. Обережно викладаємо на тарілку і можна подавати. Мамочки, я не сплю, я не сплю. Час діставати нагетси. Ось вони, мої милі динозаврики. Викладаємо все на тарілочку і додаємо кетчуп. Готово. Джил, а в тебе соусу не буде? Точно. Я додам шоколадний сироп. Він сюди відмінно підходить. Готово.
Cool.
Ура! Нагетси готові! Хочу почати з цих милих динозавриків. Дуже-дуже смачно. Офігенно. А тут у нас що?
Oh my.
Шоколад? Прикольно. Спробуємо. Сердечко. Це тобі, моя люба сестричка. Дуже смачно.
Cool.
Ого, а це що таке незвичайне? Якісь опилки? Треба їх здути. Спробую сам нагетс. Гидота, це що, риба? Ненавиджу рибу. Так, перемагає бабуся. Так, я знала, що я найкраща. О, дивись, що там? Ха-ха, я перша. Морозиво? Ось так пощастило. Зараз спробую. Цікаво, таке рідке. Ай, окріп. Я опекла язик. О, як це я могла забути? Сила льоду зараз мені допоможе. Спрацювало. Як же круто вийшло, дивись. А ще це не лише гарно, а й дуже смачно. Цікаво, а що маю я? Ого, маршмеллоу з льоду? І як мені його їсти? Ніяк не кусається. Точно. Я ж можу його розтопити. Ану геть, лід.
Клас! Якраз і маршмеллоу підсмажився. Спробуємо. Отак. Такі ніжні і такі солодкі. Мені подобається. Оце я розумію. Раунд вдався. Згодна. Цуєфа, я перемогла. Це що? Льодяник? Але він розтанув. Ну ось. О, упевнена, і тут моя сила мені допоможе. Отак, вийшло. Ось тепер це справжній льодяник. Ой, я випадково. Який гарний. А саме головне, смачний. Ненавиджу холод. Добре, подивимось, що у мене. Рожевий попкорн? Такий гарний. Але мені здається, що він заморожений. Ну ось. І що це за цегла? Крижаний попкорн? Ось це умора.
Oh.
Знаєш, а я також вважаю, що мені допоможе моя сила. Зараз я його підсмажу. Є. Ну, а тепер можна і спробувати. Що? Він такий мокрий. Ну, що за невдача? А мені так хотілося поласувати. Яка винахідливість! Браво, браво! Зачекайте, це ще не все. Зараз я його так розігрію, що вся вода випарується. О, ні, здається, я переборщила. А я доїла свій смачненький. Ой, треба терміново гасити. Крижане дихання нам допоможе. Як же прикро. Давай на рахунок 3. 1, 2. Я перша. Ну і будь ласка. О, локшина. Я її просто обожнюю. Ой-ой, вона заморожена. Спробую лизнути. Ой, ні. Мій язик ніяк не відліплюється. Бідолашно. Що робити, що робити? Ай, ай, вийшло. Фух, ну ти даєш. Ну все, локшина, тримайся. Зараз я тебе як слід підігрію. Ось так то краще. О, який аромат. Тепер можна і поласувати. Справжня смакота.
Ой, щось палко. Ох, все гаразд.
Okay.
Чудово, тепер моя черга. Вау, шоколадка. Але що це з нею? Вона розтанула.
Okay.
Ну і добре. Проте нею можна малювати. Дивись, яке миле сердечко. А тепер я його заморозю. Просто неперевершено. Спробую. Просто пальчики оближеш. Згодна, це було смачно. Ні, моя черга. Ну, добре. Вау, мафін! Який він дивний. Ну, добре, спробую. Ай, боляче. Ось не пощастило. Тобі лише б зловтішатися. А якщо лизнути? Отак, чудовий спосіб. А ти давай дивись, що в тебе. Із задоволенням. Вау, полуничні панкейки. Ось це я розумію. Відріжу шматочок і спробую. Як же апетитно. Ай, як палко. Знову не пощастило. Бідолашна, не переймайся. Зараз я подую і стане. О, ні, стане тільки гірше. Сила льоду поспішає на допомогу. Ох, пронесло. Тепер те, що треба. Отак, я задоволена. Велике дякую. Рада допомогти. Давай на рахунок 3. 1, 2, 3. Мармеладні очі. А у мене газування. Ого, яка гаряча. Я навіть опеклася. Бідолашка. Починай ти.
Okay.
Ти думаєш про те саме, про що і я? А давай разом. Давай. Візьму рукавичку, щоб не обпектись. Відкрию газировку і налью в наші стакани. Краса. А я додам мармелад. Спочатку мені, а потім тобі. Ну що, за нас? О, вийшло дуже смачно. Так, мені також подобається. А тепер мармеладні очі. Це ще не все. Як щодо склянки? Ого, він мармеладний? Нічого собі. Як же це круто. Згодна. Справжній банкет на весь світ. Ага. Це було круто, подружко.
Вау! Желейний ведмідь! Ой, він не кусається. У чому річ? Він просто дерев'яний. Ану, ламайся. Ей, обережніше. О, у мене з'явилася ідея. І так, настав час вогню. Та-дам! Я його розтопила. А ну-ка. Ой, гаряче. Нічого страшного, буває. Диви, що я можу. Лід робить дива. Готово. Ну що, подивимось? О, ні, тепер мій ведмідь такий же твердий, як і твій. А що, якщо об'єднати вогонь та лід? Давай но спробуємо. Беремось за руки і погнали! Цікаво, що буде, коли ми поєднаємо наші сили. Думаю, справжнє диво. Так, ти маєш рацію. Наш план спрацював. Дивись, мій желейний ведмідь став як справжнє желе. Отак, на смак просто неперевершено. Упевнена, що і мій теж дуже смачний. Так, так воно і є. Хочеш спробувати? Дякую. А це тобі. Теж пригощайся. Клас!